Я. Я затупив з прямим ефіром. Я хотів великий екран зробити, але я можу, ну, не буду вже робити. Всім привіт! І так іще нікого нема. Ну що, заходимо в ХІлс оф стел. Ну що, погнали. Ми потратимо гроші на прокачку, там десь шість тисяч.
І, друзі, дякую за такі перегляди, які ви зробили на вчорашньому відеоролику. Вже двадцять чотири перегляди, друзі, дякую. Давайте п'ятдесят сьогодні. На тобі. Друзі, звук гри вимкнути. Ну, я так і думав. Ну і продовжуємо. Напишіть. Звук гри вимкнути, типу. Що вони, вони тут стріляють і що я стріляю в них. Вимкнути чи ні? Не, ні, нам не треба цю пісню.
На Балтийскую волну. Только кладов мне не надо, я за то,
Треба, треба тобі клад. Ну, а ці нормальні. Ну що, потратимо ми на прокачку, бо нам треба. Сюди, сюди, сюди. Гроші не шкодуємо, бо прокачку. Так, де... А, ні, танки я не йду ще прокачку. Почекайте, друзі, не виходьте.
Ну все, я включив добре. Всім привіт, друзі. Всім привіт, шість глядачів, друзі. В мене вчора вийшов відеоролик. Будь ласка, подивіться тут во. Заходите на мій канал, тут я до себе заходжу. Гортаєте вниз. І тут вже все поміняли. <laughs> Коротше, гортаєте вниз, тут, ну ні, ви так не знайдете. Ну, коротше, друзі, ліпше напишіть, бо я не знаю, чи ви знайдете мене на каналі. Ну, маєте знайти, дивіться, такий, така заставка пуш. Відеоролик називається Бравл Старс дванадцять решітка Бодя пуш тридцять два ка. І, друзі, давайте так дивимось. Хто дивився, перемотуємо наліво. Хто не дивився чи дивився, дивимось двадцять секунд, друзі. Ви подивилися двадцять секунд, згортуєте, знизу справа хрестик, натискаємо. І так знову і знову на цьому відеороликові. На останньому відеоролику. Ну це не останній мій відеоролик, а типа на цьому відеоролику. Чому? О, все. Давайте на цьому. Бравл Старс дванадцять Бодя. Давайте, друзі, сьогодні, п'я... сьогодні п'ятдесят переглядів зробимо. Друзі, якщо в мене кожен день буде вісім глядачів, то ну, це дуже класно буде. У мене давно так не було. А це сьогодні вісім було вже. Ну що, шість тисяч забираємо? Ні. О, новий рівень, типа. На динозавриків нових.
Забираємо шість тисяч і сто. Всім привіт, друзі! В мене вийшов відеоролик. Зробіть там п'ятдесят переглядів сьогодні. І в мене кожен день ефір, друзі. Ну, нарешті, хоч ви це вчули. Заходимо в легенду. А я це й думав, що типа це зменшує, увеличує. Слава Богу, я знав. А я думав, що це типа голос, ну я не ошибався. Сьогодні я ще запушу шістдесят п'ять кубків.
Наш Ростік там як? Ну, не дуже. Він апає вроді на твінкові.
Archie Speeds. Thirty-seven.
I been kicking with my friends, how we going on this thing? Get your ass out the I try to come so I don't need no other, cause it kinda like no my hot. Get your ass out the I try to come so I been kicking with my friends, how we going on this thing? Get your ass out the I try to come so keep it up your weed, your money that you want, should be gone like a sorry bitch,
Наш Затімились. В мене тімера нема. Дякую, що ти це зчинив. Ти там як? Не скучаєш? І на тобі. Ну, хоч плюс шість. Друзі, це прям топовиш, топовіший аккаунт. Топчик. На ньому завтра буде тисяча п'ятсот кубків, друзі. тисяча п'ятсот кубків. На другому ефірі я вам це скажу. тисяча п'ятсот кубків буде завтра на цьому аккаунті.
Stay down.
Я хочу весь. І ще е, случайний е, стардроп.
Друзі, будь ласка, зайдіть на мій канал. Ну, якось ви чи напишіть, чи на... зайдіть на мій канал і так е, знайдіть. Таки, така заставка, дивіться, тут пише пуш зеленим і цими ко- кольором зеленим. Називається відеоролик Бравл Stars дванадцять Бодя Push тридцять два К. Натискаємо, хто вже дивився, перемотуємо наліво. Дивимось двадцять секунд. Дивимось двадцять секунд. Дуже класний відеоролик. Ви подивилися не менш двадцять секунд. Згортуєте відеоролик, знизу справа хрестик, натискаємо. І вже тут не двадцять чотири перегляди, а двадцять п'ять. Друзі, давайте сьогодні доб'ємо п'ятдесят переглядів на цьому відеоролику. І ще двадцять шість переглядів, друзі. До нових зустрічей. Надіюсь, зробите.